Якщо рекламний бюджет повністю не витрачається, але ви готові інвестувати в рекламу вашого Etsy-магазину $150 на місяць, бо у вас стоїть рекламний бюджет 5, можете сміливо в рекламу ще лістинги додавати. Тобто у нас немає можливості примусити Etsy в рамках тих лістингів, які вже є, витрачати більше на ті, які вже в рекламі стоять. Якщо у вас лістинг в рекламі стоїть, бюджету вистачає, але Etsy його не показує так багато, як ви хотіли б, примусити Etsy це робити ви можете, якщо ви примусите ваших покупців купувати у вас частіше. Умовно, поставте якусь супер знижку на цей товар, щоб люди його купували частіше, Etsy його і в рекламі тоді буде показувати активніше. Але якщо ви бачите, що, наприклад, вас влаштовує ця ситуація, ви не хочете там в мінус роздавати той бестселер лише заради того, щоб примусити рекламу по ньому активніше, можна збільшувати кількість лістингів в рекламі, щоб ці гроші